Пан Іван востаннє порається на городі. Невідомо, чи навесні він знову зорає та засадить цих 10 сотих. Цей клапоть годував його сім'ю. За продані картоплю, буряки та капусту чоловік дружині купував ліки. Тепер сім'ю залишать без засобів до існування. Кілька місяців тому ці чорноземи на папері зробили неродючими і віддали під забудову.
Я 3 тони картоплі зібрав, я зібрав кукурузи, буряка кормового, бо я то кормлю все. Я мушу, а інакше мені треба ходити і просити, щоб мені на лікарство. Жінка приймає 6 хімій. Хімії дуже дорогі. Операція.
А ось це глина, яку вже навезли для розбудови нового кварталу. Хоча земля під арештом, нові власники ставлять межі та вмонтовують палі. Селяни ж понад рік оббивають пороги, але жодного результату, крім величезних папок паперу та нових суперечливих деталей. Зокрема, про кількість ділянок під забудову.
Ми даємо запити, сільська рада дає 239, всі дають 239 і по 100 МТС облрада і сільського господарства дає нам і акти, і відповіді, що 258 ділянок.
Винуватцем група селян називає сільського голову Михайла Крису. Мовляв, він незаконно провернув аферу. У своїх бідах звинувачує голову і пані Стефанія. У 2003-му самотня жінка поїхала за кордон заробити грошей на ремонт будинку. Коли повернулася, з'ясувала, хату родичів за сприянням пана Криси продали. Мало того, на одному з прийомів сільський голова, за словами жінки, просто накинувся і побив її.
Він підніс оте тяжке крісло в ліву руку, отак, як я була в куті. Барановський стояв тут, а він стояв тут. І він взяв в ліву руку крісло і вдарив мене отут.
Кримінальну справу за фактом порушили, втім до кінця її так і не довели. Чому пан Криса так агресивно поводиться своїми підопічними, відповіді ми не отримали. Адже вкотре наша знімальна група сільського голову Сокільник на робочому місці не застала.
Ну, прийом в понеділок він є завжди, а так він не є завжди на роботі. Десь вийшов, я не знаю.
Тобто він вийшов взагалі з сільської ради чи він в сільській раді?
Я не можу точно сказати.
Нагадаємо, проти Михайла Криси вже порушили кримінальну справу через перешкоджання роботи журналістів. У квітні цього року він розбив телевізійну камеру одному з львівських каналів. Ірина Папірник, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.